Не ви обрали мене, Ісус говорить, я обрав вас і призначив, щоб ви йшли і приносили плід, щоб ваш плід залишався, щоб усе, що ви просите в Отця в ім'я моє, Він дав вам. Ось чому Біблія говорить нам дуже так чітко і чисто в посланні до римлян, що коли ми любимо Господа і діємо згідно Божого покликання, все нам буде на благо. І тут він говорить, що якщо ви робите, приносите плід і робите те, до чого я вас поставив, що б ви не просили, а ви будете просити згідно того, до чого ви покликані, ви будете мати відповідь від Батька. Ви будете багаті всім тим, що вам необхідно для виконання того покликання, яке ви маєте від Господа. Якщо б ми знали, що знає Бог, то ми були раді тому, що Він нам дає, а не те, що ми хочемо у нього попросити.